Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, я вас рада вітати на своєму каналі «Що не сказав гід». От знаєте, така в мене думка, що справжній гід, він завжди щось шукає. Тобто він не вивчає щось назавжди, да? А думає, як знайти більш цікаву інформацію або щось додати у свою розповідь. От я почала, вже два відео в мене було про Крим та Закарпаття, да, що там спільного, якісь спільні риси я там знайшла. І є ще одна спільна риса Крима і Закарпаття – це виноград, виноградарство. Але це така масштабна, масштабна історія, і тому я думаю, що я розповім вже, коли весна почне бути такою зеленою, да, і наші виноградники теж будуть зелені. І думала, що таке можна, про що таке можна розповісти. І от я знайшла, я їду собі авто і думаю, о, а треба щось розповісти і про Крим, про перше авто в Криму, і про перше авто в Закарпатті. І знайшла, <laughs> але, да, і навіть зв'язок. Але майте на увазі, слухаючи моє відео, що Закарпаття входило до складу Угорського королівства і Австро-Угорської імперії багато-багато років, і Крим входив до складу Російської імперії. А далі історія буде така. Слухайте. От щось, що було далі і який зв'язок я знайшла. І в мене є остаточна дата цієї події, це 10 лютого 1901 року. І тут який зв'язок? Що жив такий собі інженер, він жив в Угорщині, і одного разу йому чомусь спало на думку поїхати до Криму. Він сідає разом зі своїм авто, він сідає на пароплав і прибуває до Севастополя. Прибуває він до Севастополя і вже від Севастополя на власному авто їде до Ялти. Їде він до Ялти і десь біля Гурзуфа, а там кажуть, що за 3 кілометри до Гурзуфа, от він не доїхав, і він скоїв ДТП. Його провини в цьому ДТП не було, тому що Він їде на авто, швидкість 12 кілометрів на годину в нього була, я не помиляюсь, да? І він... Ні, 50 кілометрів на годину. Отут я помилку зробила. 50 кілометрів на годину була швидкість, з якою він рухався до Ялти. І тут йому назустріч їде екіпаж, і лошадь лякається шуму двигуна, і вона робить такий прыжок до кювета, екіпаж перекидається в кюветі, ніхто не постраждав, але цього інженера Ковача з Угорщини все одно суд визнає винуватцем цієї події, і він сплачує відшкодування у розмірі 100 рублів за моральну шкоду та матеріальну шкоду. І окремо ще штраф, оцей штраф. 20 рублів він сплатив. Отак. І коли це все трапилося, це ДТП, то почали вже з'являтися в Криму правила дорожнього руху. Ну, і там є ще одне таке цікаве, і воно теж чомусь пов'язане, ну так, в мене із Закарпаттям сучасним. І от, в Євпаторії, перше, а я ж з Євпаторії, з Крима, починають купляти теж на початку 19 століття, починають заможні люди купляти авто, але тут вже є правила. Правило таке, коли ти їдеш і бачиш, наприклад, там лошадь або екіпаж, да, то ти маєш зупинити авто, щоб тварина не лякалася шуму двигуна. Далі, коли ти Євпаторію їдеш центральними вулицями, то там швидкість в тебе 12 км на годину, а якщо ти повертаєш на вузькі вулиці, то там 6 км на годину, і там легко було водіям запам'ятати, бо ширина вулиці 6 метрів і 6 км на годину ти собі їдеш. Отакі справи. Але знаєте, що <laughs> я знайшла? Це теж ото угорець, котрий приїхав, да, до Криму на своїй автівці і скоїв ДТП. І далі отака історія, що за радянських часів був такий журнал «За кермом» або «За рулем», і його називали «За рублем». Тобто дуже заможні люди мали можливість купляти авто. Бо середня зарплата там 120 рублів, авто коштувало від 4 тисяч рублів, якщо я не помиляюся, і ще треба було в черзі чекати. Тобто так він і звався, цей журнал. Але на початку 19 століття, вибачте, в Російській імперії починає виходити такий журнал, який мав назву «Автомобіль». Він так і називався «Автомобіль». А далі, увага! Якщо мене слухають закарпатці, вони обов'язково знайдуть зв'язок миттєво. Я читаю. Там були такі поради водіям. Початок 19 століття. Кожна тварина лякається по-різному. Корова стоїть та дивиться на вас. Раптом, задравши хвоста, кидається, не думаючи, прямо під ваше авто. Бика лякатися не варто. Він не зверне на вас увагу, він навіть не погляне, бо він вважає, що дивитися на вас і ваше авто принизливо. Далі, свині є різні. Якщо вона насолоджується життям в брудній калюжі або бавиться зі своїми дітьми, то вона небезпечна. Якщо вона ріє землю на краю шосе, то вона бачить вас в останню мить, коли вирішує йти додому, і поперек дороги вона починає бігти, ну, кінець відомий. Отакі поради. І от коли я приїхала в Закарпаття, я стикнулася з тим, що оці поради водіям на початку 19-го, ой, на початку 20-го століття, тобто вони дуже-дуже корисні. І коли ти подорожуєш Закарпаттям в 21 столітті. Отам я помилилася, казала на початку 19 століття. Ні, на початку 20 століття, да? Бо я довго живу на світі, і я жила і в 20 столітті, в 21 столітті, і оця 1900, вона <laughs> так. Да. І от що я хочу казати, що коли ти їдеш Закарпаттям по місту, то треба зважати на те, що тут їздять роми, вони їздять на возах і, звісно, на лошадях. І я цього лякаюся, бо, знаєте, я не знаю, як ця лошадь, вона буде себе вести в такій ситуації, коли ти маєш її обігнати. Глушити двигун теж не можна, бо там ззаді теж їдуть водії, і треба якось це вирішувати. Ну, ти об'їжджаєш її, да, за правилом дорожнього руху. Треба казати ромам, що вони дуже так тримаються справа, да, тобто там залишається ще в тебе для маневру. Зовсім інша історія, коли ти їдеш селами закарпатськими, от там на вас дивляться корови. От буває таке, що отут, наприклад, в нашому, ну, Мукачівському районі, там в селах, коли ти їдеш селами, да, там Берегівський район, то вони ходять з пастухами, і все одно я глушу двигун, і не тільки я, усі водії, коли вони бачать, що на вас йде стадо корів, то вони зупиняються і чекають. І дійсно, вона йде і дивиться так на тебе, в тебе в очі, що ти тут робиш. Да? А от коли ви подорожуєте десь вже селами Міжгірського району, там вище в горах, то там таке трапляється, що корови там самі ходять, з гір спускаються йти на дойку. І там вони вже без пастуха йдуть. Да? І ти теж двигун глушиш і думаєш, от треба це все перечекати. Отака історія. А далі, да, пам'ятайте, що в Закарпатті, да, кожна тварина лякається по-різному. Це правило водія, якого треба дотримуватися обов'язково. Ну, а далі ж про Закарпаття. Перше авто в Закарпатті, котре входило до складу туди, да, <laughs> до Угорського королівства, ще це була Австро-Угорська імперія, якщо я не помиляюся, то вони почали з'являтися теж наприкінці 19 століття, на початку 20 століття. І от в місті Берегово, котре звалося Берегсас, за угорських часів в родині лікаря народилася дівчинка, котру її назвали Шарлотта Клара Марія Федак. <laughs> Отак її назвали. І вона вирішила для себе, що, незважаючи на те, що вона народилася в такому невеличкому місті, вона стане акторкою, вона стане співачкою. І так все і сталося. І коли вже вона стала солисткою національної опери, Будапештського оперного театру, коли вона вже стала актрисою, то вона звалася Шарі Федак. І так ми її пам'ятаємо в Закарпатті про Шарі Федак. І ця жінка, вона була і красива, і розумна, і талановита, і винахідлива, да, бо вона робила свою кар'єру в такий цікавий спосіб, але це окрема історія. А який зв'язок між Шарі Федак і автомобілем? А ось який зв'язок, що коли вона вже почала співати в Будапештському оперному театрі, коли вона почала зніматися в кіно, то вона вже мала гроші, і вона купляє у Відні своєму татові, він був лікар, вона йому купляє авто. Якщо я не помиляюся, то був Форд. Вона на цьому Форді приїжджає з Відня до Берегсаса, тобто Берегова, і дарує своєму татові цю машину Форд. І знаєте, я хочу сказати, що тому і вона їздила по Берегову теж на своїй автівці, і тому вона вважається, що вона перша жінка, водій саме в Закарпатті. Що ще треба додати? Да? Що вона була, а завтра ж у нас 8 березня, хтось святкує, хтось не святкує. І за радянських часів, до речі, було таке небагато свят, таких, ну, котрі доставляли радість. Це був Новий рік, звичайно. І це було 8 березня, тому що на 8 березня дуже-дуже багато квітів було, да, у кожного вдома, і на вулицях квіти продавали. І це вже додавало таку, знаєте, надію на щось таке добре, хороше. І от, да, Шарі Федак, вона була феміністкою, але не зовсім феміністкою. Тобто вона вимагала і мала від цього дуже-дуже багато проблем, що вона казала, що чоловіки і жінки мають рівні права, і вона так погодилася, і звідки там і проблеми виникали. Але вона дуже кохала свого чоловіка, і вона для нього вигадала рецепт торту. І цей рецепт торту я додам в описі до цього відео. І він такий нескладний. І, знаєте, Берегівська міська рада вирішила, що цей торт, котрий так і має назву торт Шарі Федак, стане солодким символом Берегова. Отак, друзі. Ще раз вам дякую за ваші перегляди, за вашу співпрацю. Дуже-дуже дякую. І що кажу, що обов'язково приїздіть до Закарпаття. І що про авто тут, я завжди кажу, що в нас дуже зручно, якщо ви там десь в гості приїхали або в готелі зупинилися саме в Мукачево, то ви можете поїхати на одноденну екскурсію до Румунії, до Словаччини і до Угорщини і повернутися на власному авто, або якщо у ваших друзів є авто, і це дуже-дуже зручно. Отак. Все, на все добре, пока-пока.